Мешканці Левади влаштували мітинг біля офісу будівельної компанії «ПолтаваТрансбуд». Полтавці вимагали припинити підготовку до зведення багатоповерхівки неподалік дитячої лікарні. Люди обурені, будувати хочуть на місці скверу, говорять вони.
Мы пришли отстоять наш парк, который хотят застроить. Мы считаем, что это, ну, неправильно, поскольку мало таких мест на Леваде, где можно погулять. Мало парковых зон, совсем точнее нету, а это единственный парк.
На мітинг полтавці прийшли не з порожніми руками. Мешканці мікрорайону зібрали проти забудови близько двох тисяч підписів, які прихопили із собою, аби показати забудовникам.
Від кожного будинку кожен під'їзд окремо збирав підписи. На уповноважену проти забудови, яка планується біля поліклініки.
Проти забудови. Мешканців згодилося прийняти у себе керівництво «ПолтавТрансбуду». Ініціативна група у супроводі міліції пішла на переговори з генеральним директором Олексієм Ландарем. На зустрічі громада чітко озвучила свою позицію. Будинок на цьому місці їм не потрібен. Натомість представник забудовника будівництва, начальник управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому Володимир Годня зазначає, були громадські слухання, ніхто проти не був.
Було прийнято рішення виконавчого комітету, в якому було оприлюднено місце збору, були запрошені конкретно люди на конкретну дату. І близько двохсот чоловік зібралося в цьому приміщенні, в залі, на якому було оприлюднено інформацію стосовно забудови.
Представники ініціативної групи не згодні, кажуть, їх ніхто нікуди не запрошував. Забудовники ж переконують, всі документи в них є, та все узгоджено. До того ж, навколо новобудови облаштують дитячий майданчик, розширять дорогу, проведуть освітлення. Але якщо люди будуть проти, будівельні роботи не розпочнуться, заявляє керівник фірми-підрядника Олексій Ландар.
В течение цієї неділі я все розрішу. Я вам сказав, що без вашої думки я строить там не буду.
Ці слова потішили громаду. Записавши заяви до протоколу, люди пішли. А представники «ПолтавТрансбуду» переконані, такі пікети у Полтаві проти розвитку та розбудови міста сьогодні абсолютно недоречні. На сході йде війна, гарячий фронт, тож ми в тилу повинні згуртуватися та працювати на економіку держави та армії, кувати нашу перемогу.
За прошлу неділю ми переслали на сили АТО, а також в зону, де йдуться бойові дії, необхідні матеріали, які, по яким до нас звертались, і сума цих переданих матеріальних цінностей більше двохсот тисяч. Зараз також ми готуємо техніку, яку передамо без, безкоштовно, безвозмізно. Це ми передаємо екскаватори, ми передаємо машини-тягачі, які будуть перевозити техніку. Перед цим також ми закупили і обладнання, закупили тепловізор, і якщо взяти всі ті, всю ту допомогу, яку ми зробили сил АТО, вона перевищує більше мільйона гривень.
Валерій Іванович говорить, хтось хоче дестабілізувати ситуацію у місті і відкрити внутрішній економічний фронт проти країни.
В присутності директора, в присутності активістів, одним із активістів була така думка, що ми ваше підприємство остановимо зовсім, ми не дамо вам працювати. Я хочу сказати, що у нас на підприємстві працює більше тисячі, в наших структурних підрозділах працює більше тисячі людей.
які е, своєчасно виконують свої зобов'язання. Ми своєчасно виконуємо свої зобов'язання по виплаті заробітної плати, ми своєчасно виплачуємо податки.
Щодо мешканців Левади, вони обіцяють зо дня на день створити своєрідну робочу групу, яка буде займатися вирішенням цього питання.
Там уже ґрунтовка.